20 березня 2025 року в Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя відбулася конференція «Профілактика булінгу. Системний підхід та міжвідомча взаємодія», яка об'єднала фахівців з різних сфер для обговорення ефективних методів протидії цькуванню в навчальних закладах. Захід проходив у змішаному форматі: офлайн у стінах університету та онлайн, що дало змогу долучитися всім. Захід розпочався з вітальних слів почесних гостей. Олександр Самойленко, ректор Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя, наголосив на важливості створення безпечного освітнього простору, де кожна дитина почуватиметься комфортно.
Маємо бути відвертими, що проблема булінгу не нова. Кожен з нас був свідком подібного явища у власні шкільні роки, в юності, але в ті часи ці негативні прояви переважно замовчувалися, ігнорувалися, що приносило глибокі страждання або навіть тяжку дитячу психологічну травму, яка може сформувати комплекси на все життя.
Юрій Музика, начальник управління освіти і науки Чернігівської облдержадміністрації, підкреслив, що профілактика булінгу потребує комплексного підходу та активної взаємодії всіх учасників освітнього процесу. Валерій Зуб, народний депутат України, звернув увагу на роль законодавчих ініціатив у боротьбі з булінгом та необхідність удосконалення механізмів його запобігання.
Я тут не тільки для того, щоб ми просто розглянули цю тему, а можливо навіть трошки ширше підійшли до якихось питань, які я хочу почути, і можливо десь на законодавчому рівні внести якісь корективи. Зібрали найкращих спікерів України, і в цьому я точно впевнений. З нами Міністерство освіти, з нами омбудсмен, з нами Генеральна прокуратура, з нами народні депутати. За мною, до речі, зараз буде виступати народний депутат, яка, дасть Бог, вона зараз в онлайні, яка якраз займається в Верховній Раді цими питаннями. Тому я думаю, що якраз сьогодні та площадка, де ми можемо обговорювати, і хай це буде не в формі монологу, а хай це буде в формі діалогу.
Лада Булах, народна депутатка України, експертка з питань епідемічної безпеки, зазначила, що цькування в дитячому середовищі може мати довготривалі наслідки для психічного здоров'я, тому важливо вчасно виявляти та реагувати на такі випадки. Надія Лещик, освітній омбудсмен України, акцентувала увагу на важливості захисту прав дітей у школах та необхідності залучення фахівців до вирішення конфліктних ситуацій.
Тетяна Дроб'язко, голова громадської організації «Освіта за зміни», поділилася досвідом громадських ініціатив у боротьбі з булінгом і тим, як батьки та вчителі можуть допомагати дітям.
Запобігання булінгу та захист дітей є не просто значущим, а це якби перша така необхідна умова, перше таке питання, де потрібно працювати, де потрібно дійсно це все вирішувати на такому рівні співпраці і з такими спеціалістами, як зібралися всі разом. Тому вдячні всім.
Лілія Орел, юрист-психолог, розповіла про правові аспекти протидії булінгу та роль психологічної допомоги у розв'язанні конфліктів. Після офіційного відкриття конференції розпочалися виступи експертів, які відбувалися як у залі, так і онлайн. Фахівці з різних сфер освіти, права, психології, соціального захисту та правопорядку поділилися своїми знаннями та досвідом щодо виявлення булінгу, запобігання йому та ефективної взаємодії між державними структурами, освітянами та громадськістю. Захід продемонстрував, що ефективна боротьба з булінгом можлива лише за умови співпраці освітян, правоохоронців, психологів, юристів та громадських організацій. Спільні зусилля та комплексний підхід допоможуть створити безпечне освітнє середовище, де кожна дитина почуватиметься захищеною та підтриманою. Марина Афон для Нежатина.